Це перший Хидирлез після початку широкомасштабного вторгнення. Один із небагатьох, який взагалі проводився після окупації Криму. В Криму це була щорічна вже така добра традиція, особливо після того, як країна здобула незалежність. Да, і цей, ну, цей день він завжди був про, напевно, посмішки дітей, відверто, да, коли е, родини збиралися, коли всі могли зустрітися, комунікувати, коли було багато смачної їжі, хорошої музики, і просто люди відчували себе на своїй землі.
Останній раз в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році ми відмінили святкування масове Хидирлезу через окупацію, через те, що якраз в ці дні Мустафу Джемілєва не впустили до Криму. Але сьогодні, на щастя, от є організатори, саме цю тему взяли, і я радий побачити стільки багато людей різних національностей, віросповідань, щоб вони просто зібралися, відчули, познайомилися зно-, ще більше з Кримом, з його традиціями. І, звичайно, о-, один одному просто передали якісь проміні добра.
Дуже важливо зберігати за межами Криму ідентичність, а разом зберігати єдність всіх громад, які за межами Криму своїм власним народом, з кримсько-татарським народом, який в Криму. І Хидирлез саме зараз цьому служить, і е, це свято ми не перериваємо своїх традицій, ми намагаємося максимально укріплювати дух людей, і ми робимо все, щоб, залишаючись кримськими татарами, кожен з нас, ми знову об'єдналися на своїй власній землі.
Проведення і підтримка таких заходів культурних є надзвичайно важливою, бо це якраз про гарні традиції, про те, що ми маємо пам'ятати, те, що ми маємо зберігати, і те, що підживлює нашу ідентичність, українську, кримсько-татарську ідентичність. Це гарні традиції, можливість знайомитись з культурою кримських татар, і для державної інституції надзвичайно важливо підтримувати такі заходи.
Все супер, от попили кави, поїли, поїли плова, поїли кураб'є. Дякую, дуже смачно було. Да?
Все да, дуже, дуже смачно і класно.
І слава Богу, що є такі свята, коли всі святкують і думають про те, що про Крим думають, що колись вони зберуться там на великий Хидирлез, як був у дванадцятому році, коли там було сорок тисяч кримських татар. Я думаю, що це об'єднує всіх.
Еліна, як тобі святкування?
Я дуже, дуже подобається. Я, мені дуже не вистачало, знаєш, такої атмосфери, Хидирлез, як в Криму. І, звісно, приємно, приємно відчути цей, цю атмосферу.
Pek begendim. Çünki böyle ağır vaziyette Kiyevniñ ortasında Qırımtatarlar birinciden içün aqiqiy Hıdırlezni köstermek bu büyük mesüliyetliknen beraber cesürlik dep sayam. Bugün Qırımdaki kibi özümni duydım. Buña çoq sağ oluñız. İleride daa körüşmek qısmet etsin.
Навчаюсь на кримськотатарській філології, досить багато знаю про кримськотатарські традиції, але про Хидирлез як такого нічого немає. І сьогодні вперше стикнувся з традиціями святкування цього свята, побачив деякі традиції, дуже гарні пісні кримськотатарські. Загалом дуже сподобалось, дякую організаторам.
Мені також дуже сподобалося, атмосфера була дуже цікавою і чуючи на парах, бо я також навчаюсь на кримськотатарській філології, про Хидирлез, було цікаво відчути ось цю атмосферу. І незважаючи на те, що ми зараз не в Криму, все одно ось ця атмосфера була передана, особливо коли почав виступати кримськотатарський ансамбль зі своєю музикою, це було дуже неймовірно.
Це місце, де можна зустрітися, де можна поспілкуватися. Це наша культурна спадщина, да, скажімо так. Це де звучать кримськотатарські пісні, де можна потанцювати кримськотатарські танці, де можна провести куреш. Це місце такого єднання, скажімо так, зі всіма, хто розділяє це.
Я взагалі для себе відкрила свято Хидирлез, ніколи не чула, тому це супер приємно дізнатися було. Смачний плов. Давно не їла смачний плов. До речі, дуже ем, красивий бренд Ак'яр, так.
Ак'яр.
Собі купила, звісно, чашечку додому. Ось.
Я ходжу на кожен Забах Кахвесі, тому дуже рада, що нарешті, по-перше, вже на відкритому небі, по-друге, Хидирлез теж класно святкувати. Я не була в Криму вже десять років, тому, відповідно, класно, що є таке ціле ком'юніті людей, з ким можна відчути це відчуття, що ти трошечки вдома наче.
Я не кримський татарин, от, тож це для мене знайомство загалом з цією культурою, от, тому мені сподобається, мені подобається, дуже автентично.
Це неймовірна атмосфера, тому що це таке місце єднання людей, незалежно від конфесії, незалежно від національності. Це таке місце сили сьогодні.
Багато знайомих, чудові люди, тому е, занурився трошки в середовище, і це прекрасно.